Вітаю вас, дітки! Сонце встало, іде новий день. Любі малята, усім добрий день! Навколо нас так багато людей. Це хлопчики та дівчатка, чоловіки та жінки, високі та низькі, худі та повні, темношкірі та світлошкірі. Всі люди такі різні та все ж таки дуже схожі між собою будовою свого тіла. Ви вже дорослі і, мабуть, знаєте, як називаються частини вашого тіла. Але ж давайте повторимо їх разом. Це Андрійко, на ньому я буду показувати частини тіла. Це голова. Головою ми думаємо. Очі. Очима ми дивимось. Рот. Ротом ми їмо, п'ємо та розмовляємо. Вуха. Вухами ми слухаємо. Ніс. Носом ми дихаємо. Шия. За допомогою шиї ми можемо крутити головою в різні боки. Руки. Руками ми беремо та торкаємось. Частини руки – це лікоть, кисть, долонь, пальці. Ноги. Ногами ми ходимо та бігаємо. Частини ноги – це коліно, ступня. Тут кожна людина неповторна, і все ж тіло кожної людини має однакову будову. А зараз, малята, я пропоную пограти. Скажіть, якою частиною тіла слід робити дію? Чим ми почуємо спів пташок? Правильно, вушками. Чим ви відчуєте смак лимона? Так, язиком. Молодці. За допомогою чого ви відчуєте м'яку шерстку киці? За допомогою рук. Правильно. Яка частина тіла допоможе грати у футбол?
Так, правильно, нога, ніжки. Чим ми побачимо, що знаходиться на картині? Так, правильно, очима. А чим ви почуєте неприємний запах? Так, правильно, носиком. Молодці, дітки, все правильно відповіли. Малята, ви дуже гарно впоралися. Пригадайте, про що ми сьогодні говорили? Так, про тіло, про частини нашого тіла. А мені час прощатися з вами. До побачення, до наступної зустрічі!